Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як історик Михайло Грушевський розглядав норманську теорію і як він взагалі її оцінював. В наш час дуже багато людей навіть не думають піддавати критиці норманську теорію, не піддають її критичному аналізу і вдаються у якесь побутове мракобісся, коли якісь дрібні зачіпки стають абсолютом і подаються ними як яскраве підтвердження скандинавського походження Русі, що само собою суперечить здоровому глузду. Бо таким чином можна вигадати африканське походження Римської імперії, арабське походження Німецької імперії і так далі, нівелюючи роль автохтонів і віддаючи переваги слаборозвиненим аборигенам, в даному випадку аборигенам з півночі. На жаль, скандинави не блистіли розвитком, особливо що стосується підвалин гуманізму. І в той час, як значна частина Європи була вже християнською, вони продовжували здійснювати людські жертвоприношення. В цьому ключі не слід забувати описи стародавніх грецьких істориків, які писали, що ще всередині першого тисячоліття до нашої ери землі Скандинавії знаходились під покровом льодом і були взагалі не заселені, що свідчить про те, що люд, який пізніше туди прийшов, мав вийти з півдня. В той же час, всередині того ж самого першого тисячоліття до нашої ери, на території України існувала могутня держава Скитія, або по-грецьки Скіфія, яка у війні змогла перемогти Перську імперію і мала недоторкані для інших народів кордони. Свої корені ця скитська держава з певною ймовірністю могла тягнути ще з часів трипільської цивілізації. Це нам говорить про те, що народ, що жив тут, був значно розвинутішим в культурному і цивілізаційному плані, що напряму впливає на державотворчі процеси. Тому всі бажання лжеісториків виокремити Русь з природнього ланцюжка розвитку і занепаду держав є повністю безпідставним, тому що Русь – це лише одна з назв держави предків українців. Таке ми можемо спостерігати в дуже багатьох прикладах. Колись існувала Священна Римська імперія, потім вона трансформувалась в Прусію, ще пізніше в Німецьку імперію або Німецький Райх. Проте ніхто не заперечує германське походження цих держав, і що основу громадян цих утворень становили саме німці, як і їх еліта.
В той же час вже історики хочуть нас запевнити в тому, що основу еліти Русі становили примітивні скандинави, які мали подолати величезний шлях з півночі аж до земель України. Окрім того всього, мали привести значно чисельнішу і краще озброєнішу армію, щоб завоювати чисельних скіфів-слов'ян, що фізично було неможливим. Бо скандинави в наш час є малим і малочисельним народом, хоча у них зараз епоха розквіту. Зараз ми зачитаємо аналіз Грушевського норманської теорії. Мабуть, саме з цього потрібно починати розгляд походження Русі, щоб одразу відсікти нормандські байки. Але, видно, людям краще вдаватися до якогось невігластва, розповідаючи, що нормани навчили русів ходити по морю і кувати мечі. Бо, бачите, предки русів, які жили ще в четвертому тисячолітті до нашої ери, нічого самим русам не залишили, ніякої технологічної спадщини. Бо скільки часу ми будемо ділити історію нашого народу на якісь окремі іноземні етапи, стільки часу будемо страждати від тих же іноземних нападників. Михайло Грушевський мав змогу на власні очі, так би мовити, побачити розпал норманської теорії і, можна сказати, зблизька оцінити її, як і її послідовників. В наш час висунута норманська теорія утвердилась як раціональна теорія походження Русі. В той же час, насправді, ця теорія є інформаційною війною і дискредитує нас, тобто весь український народ, як творців історичного процесу. Бо український народ чисельний, тому навіть пасивно наша роль в історії всієї Європи набагато значущіша і вагоміша, ніж роль скандинавів. І я зараз не принижую скандинавів. Їм навпаки пощастило. Вони не переносили на своїх землях жорстокі і кровопролитні війни, а разом із тим і голодомори. До них дуже рідко приходили якісь іноземні нападники. В той же час наш народ віками обливався кров'ю. Тож поступіться і знайте своє місце. Ми на ваше місце не претендуємо. Отож, Михайло Грушевський. Почнемо зачитку його аналізу. Сей нормандський запал – це канонізація літописної традиції варязької доктрини не віщує науці нічого доброго. З такою канонізацією неможливий плодотворний науковий поступ.
В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, пишучи про Варангою, яку він її назвав Кунік, гірко згадував про зроблені норманістами закиди, що норманська теорія тяжко зашкодила науці руської історії. Але як неважне обвинувачення норманістів в німецькій інтризі, так справедливий сей закид про шкідливість норманізму. Проста, ясна нормандська легенда закривала початки суспільно-політичного життя. Русь перед вісімсот шістдесят другим роком здіймала з історика обов'язок шукати слідів суспільної еволюції в самім народі, бо історія розпочиналась від порожнього місця, від приходу норманів. Про це я неодноразово вказував у своїх попередніх відео, що норманська теорія скасовує роль місцевих автохтонів і перетворює їх на недорозвинутих варварів, які нічого не вміли і нічого не знали. А прийшли просвітлені скандинави і нам цивілізацію принесли. Це ж знову ж таки суперечить ланцюгу розвитку цивілізації на землях України, яка зародилась шість-сім тисяч років тому. Скандинави тут з тріском програють. Ми повинні зафіксувати той факт, що в існуючих джерелах було затерто і приховане справжнє походження Русі і процес її утворення як держави. Ми в даний момент не знаємо, коли вона утворилася. Поки цей самий даний момент, швидше за все, її утворення відбулося наприкінці дев'ятого століття, тобто ще в сімсоті роки. Справедливо писав Гедеонов, чи міг хто припустити до многотрудного студіювання хоч би слов'янського погляду, мови, правних прикмет релігійних вірувань і так далі в трактатах Олега, Ігоря, Святослава, коли в нього за плечима мара норманізму товче. Трактати – скандинавська прикмета, писані вони по-грецьки і по-шведськи. Формула «ми от рода руського» значить ми з роду шведи. Перун і Велес – це скандинавські Тор і Один. Хочете ви знати про стрій? Броню підсувають нормандські килими. Хочете про побут, релігію? Скандинавські саги. Літописна легенда ставала чистим прокрустовим ложем для фактів нашої початкової історії. Йде мова про те, що увесь історичний аналіз Русі, побут, культура, політика, релігія розглядались через скандинавську призму. Десь так само скитський цар Гатило перетворився на гунського хана Атілу в словах греків, яких після того перекрутили західні історики. Таким чином, скити Гатили перетворились на косооких китайських сюну, які прийшли на землі України аж з-під Китаю.
А вам ніколи не спадало на думку, чому усі ці історичні особи опинялись на землях України? Чому вони не пішли в ту ж саму Скандинавію, чи Персію, чи Малу Азію? Чому усі ці кочівники раптово засідали на землях України? І найцікавіше те, що вони чомусь з місцевим населенням не ворогують. Секрет в тому, що усі ці нібито кочівники-завойовники насправді є вихідцями земель України і є нашими предками. І ніякими кочівниками вони не були. Калічення йшло глибше, в саму основу. Історія Русі, починаючися з такого нечуваного початку, від кореня відрізнялася від історії інших народів. Загальнолюдські закони еволюції не могли прикладатись до неї, як то виразно заявив Погодін в передмові до своєї книги «Древняя русская история». Виникла слов'янофільська теорія про виречення політичних прав і брак боротьби в історії Руси, теорії відвічної пасивності слов'янського елементу і потреби чужих творчих елементів для цього. Бачимо, що Грушевський прямо каже, що норманська теорія відображає становлення держави, що відрізняється від природнього державотворення в усіх інших народів. Норманська теорія – це фентезі. В усіх державотворчий процес розпочинався з місцевого рівня. І тільки в нас Русь виникла завдяки телепортації купки диких скандинавів аж під Київ. Максимально правдоподібно, звичайно. Чому телепортації? Так сталося вже, що спочатку великі завойовники, усі великі завойовники, на усіх материках, землях, в усі часи спочатку захоплюють сусідні землі, а скандинави просто перелітають тисячі кілометрів і магічним чином встановлюють свою владу над багато чисельнішим народом. Навіть Римській імперії було таке не під силу. Вона спрямовувала сотні тисяч воїнів, щоб завоювати і придушити опір невеличких територіальних об'єднань. А скандинави норманістів живуть в паралельному вимірі, тому цього не знають, тому їм море по коліно. З цього погляду негативний результат попередньої полеміки, дискредитування нормандської легенди, має своє значення. Кожен може приймати на віру чи не приймати літописну легенду, але не може будувати виключно на цій основі висновків, бо мусить шукати глибших основ в самім народі, фактах побуту, права, культури і так далі. Апріорне канонізування варязької доктрини стає важким кроком назад. Оглянувши історію нормандської теорії, зведім докупи й перегляньмо головні підвалини її. Почнемо від історичних доказів.
Під вісімсот тридцять дев'ятим роком продовження Бертинських аналів оповідає, як ми знаємо, про прихід до Людовика Побожнього в Інгельгайм послів, що звали себе чи свій нарід Руссю, і прийшли були до Теофіля від свого короля прізвищем Хакана. Теофіль просив Людвика переслати їх від себе в їх краї, бо дорога, котрою прибули вони до Теофілія, йшла серед варварських, незвичайно диких і великих народів. І Теофіль боявся їх посилати назад тією дорогою. Людовик, розпитуючи цих послів руси, довідався, що вони з роду шведи, і впав на гадку, що то, може, шпигуни, тому задержав їх у себе, щоб довідатися, чи дійсно вони не мали злих намірів. Норманісти ударяють на те, що тут Русь показується як генс Свену. Де сиділа тоді ся Русь, чи в Швеції, чи в Києві, чи десь в Чудській землі, це ближче не вияснено у них. Трудність робить тільки той русько-нормандський каганат. Тому старші норманісти толкували Каганус вокабуло як на ім'я Гакон. Куняк присвятив цій назві спеціальну розвідку, в якій теж прихиляється до гадки, що це ім'я, а не титул, але зіставляє в кінці справу непорішеною. Тож, почавши від Круга, пробували також витолкувати, чому б той нормандський володар міг називатись Каганом. Припускали, що цим титулом візантійський імператор від себе протитулував нормандського князя і вказували на лист Людовика другого до імператора. Розуміється, ці русини, посли руського кагана, були правдоподібно якісь північні германці, що служили у руського кагана, мабуть, київського князя, бо каганами, як ми бачили, титулувалися усі руські князі ще в дев'ятому-дванадцятому столітті і були послами від нього і від Руси. Піднесу ще справедливу увагу Василєвського, що франки добре знали норвежців і данів, тому ім'я шведів має скоріше означати, що це не були ані норвежці, ані дани, ані якісь північні германці. З цих слів Грушевського потрібно зауважити, що в той період часу частина земель германців входила до складу Русі. Таким чином, Великий князь Київський був володарем не тільки слов'ян, а ще й інших підкорених племен. По цій причині германські посли прийшли до короля франків від імені руського кагана.
Цей факт підтверджує русько-візантійський договір, в якому вказується список імен князів Русі, які підкорялись великому князю Ігорю або Кагану Ігорю. Серед цих імен присутні і германсько-німецькі. Це нам говорить про те, що Руська держава була імперією. Таким чином, послами в цій імперії могли бути і представники інших народів, а в даному випадку германських, що визнавали владу великого князя Ігоря або Кагана. В цьому ключі хочу також навести свідчення польської княгині Оди, яка писала в дев'ятсот дев'яносто третьому році, що межі Русі в другій половині десятого століття простягались аж до Кракова і до річки Одра, де проживало плем'я лужичан. Тобто Русь включала в себе і германські землі. Звичайно, ці факти замовчуються польськими істориками, бо колись поляки-ляхи входили до складу Руської імперії. Схожа ситуація відбувається і в угрів-мадярів, які собі вигадують велику історію в середньовіччі, в той час, як вони були підданими Русі, і їх землі з часів Олега входили до складу Руської імперії. Далі арабський письменник Аль-Якубі або Ібн Катіб оповідає про звісний нам з інших джерел напад на Севілью норманів вісімсот сорок четвертого року в таких словах: «Все місто увійшли погани, звані Рус». Цю звістку пустив в курс Френ під гучним титулом. Норманістам в ній важне ототожнювання Русі з норманами. Притім вони одначе признають, що це суб'єктивний здогад Аль-Якубі, бо іспанські джерела норманів Руссю не називають, і сам він їх не бачив. Пишучи по голосних походах Русі на Чорноморське побережжя і самий Царгород, він міг здогадуватися, що похід вісімсот сорок четвертого року зробила Русь, подібно як цей здогад пізніше в гіпотетичній формі висловив Масуді, оповідаючи про той самий напад. Тобто йде мова про те, що оповідачі сплутували норманів з Руссю. По смертних разисканнях Куніка звісний орієнталіст де Гуе звертає увагу на подібне помішання Русі з норманами у Ібн Хаукаля, що він каже Святославу по погромі Булгара іти походом на Візантію і Іспанію, Рум і Андалус. На іншому місці він каже, що на Іспанію нападають кораблі руси, турків, слов'ян і печенігів. Отже, тут перенесено на нормандські походи цілу обстанову нашої Руси. Розуміється, це непорозуміння чисто теоретичне, і попередніх таких фактах у Якубі і Масуді немає особливого інтересу, хоч Вестеберг І хоче брати зовсім реальну цю звідку, що напасники, спустошивши болгар, верталися потім до Скандинавії через Середземне море й Гібралтар. Ось такі перекручення присутні в історії. Святослав йшов війною на Візантію з України, але повертався додому, нібито в Скандинавію, через Середземне море, обходячи Іспанію і Францію і Ла-Манш. Аналогічні помішання маємо і в західних письменників. Так, венеціанський хроніст Диякон Іоанн писав, оповідаючи про похід Руси на Царгород, каже, що його зробили Норманорум Gentes. Тут слід відзначити, що венеціанці називали усі північні народи, що жили північніше від них, норманами. Тобто в даній ситуації історики плутають норманів-вікінгів з норманами-півничанами, а норманісти і раді підхопити і доповнити свою фентезійну теорію. Що і далі підтверджує Грушевський. Аналогічною звісткою Іоанна, але далеко важніша звістка Ліутпранда. Він оповідає про похід Ігоря на Візантію дев'ятсот сорок першого року і каже: є нарід в північних краях, греки його звуть з огляду на фізичний вигляд рудими, а ми задля положення їх краю нордманами, тобто півничанами. Бо по-німецьки норд значить північ, а мен – чоловік. Отже, північних людей можемо звати нордманами. Далі Ліутпранд оповідає про похід короля цього народу на ім'я Інгера. Ця звістка служить одним з головних історичних доказів норманізму. Але коли Ліутпранд старший не виходив тут з якоїсь теоретичної комбінації, а бачив Ігорових вояків і пізнав між ними норманів, то це свідчило б тільки, що їх чимало було в Ігоровому війську. А це й без того мусило бути припущенням. Ця звістка взначила тільки ж те, що й оповідання вісімсот тридцять дев'ятого року. Тільки біда в тім, що Ліутпранд не каже виразно, що то були саме нормани, конкретно вікінги, а висловлюється так, що виглядає це на гру слів. Можна назвати їх норманами, бо вони живуть на півночі. Про той же похід дев'ятсот сорок першого року оповідає Симеон Логотет і всім оповіданню називає Русь дромітами з роду франків. Тут потрібно розуміти людський фактор. Певні хроністи могли знаходитись під впливом емоційного фактору і ототожнювати нападників з норманами-вікінгами або франками, які робили біди їхньому народу. Як, наприклад, в руському літопису церковник-літописець порівнював татар-половців з безбожними агарянами. В той же час агаряни були арабами, і ніякі половці не могли бути арабського походження. Так само руси-скити не могли бути скандинавського походження.
Для повності задаємо ще про текст Ібрагіма ібн Якуба. Краї слов'ян тягнуться від Сирійського моря на північ до окольного моря океана. І народи півночі опанували деякі з них і мешкають поміж ними й досі. Кунік і за ним Вестберг бачили тут, розуміється, норманів. Та тільки нижче Ібн Якуб, кажучи, що головніші народи півночі говорять по-слов'янськи, бо перемішалися з ними, пояснює якраз, що йде мова про печенігів, Русь і хозарів. Оце і є народи півночі. Простими словами, Грушевський каже: спиніться, люди, не женіть коней. Де Сирійське море, а де ваша маленька Скандинавія? Народи півночі для арабів – це якраз і є народи, що заселяли землі України. І там скандинавами і не пахло. Ось ми маємо розбір українського історика початку ХХ століття, яким чорний по білому пише, що норманська теорія – це погане фентезі. Дивує більше той факт, що деякі українські історики і далі продовжують вірити у цю фантасмагорію, яка не витримує навіть звичайної критики логікою. Дякую за увагу.